Отже, дорогі глядачі, хочу озвучити той момент, що я це тільки не пам'ятаю, чи це, по-моєму, у 2023 чи 2024 році Зеленський підписав закон, згідно якого Україна виходить з Конвенції про захист прав людини. Тобто права людини не дотримуються взагалі, жодних прав людини не будуть дотримуватися взагалі. І в мене просто питання, а за який хуй ми воюємо? Ну просто якщо права людини не дотримуються, то за який хуй ми воюємо? Ви знаєте, просто я хочу сказати, що все буде вчасно, і по суті оті уйобки, які, я знаю, що вони мене також дивляться регулярно, при тому, що всі мої відео, напевно, дивляться. Стосовно того, що оці уйобки, які при владі напиздили гроші, такі як там Кулеба, там ще хтось, блядь, там Боголюбов, Коломойський, блядь, вони розказують, що вони там сидять або десь в розшуку. Вони всі під прикриттям, вони десь, блядь, працюють на якихось там лівих роботах, там, де їх мало хто бачить. Розвідка прекрасно про це знає. І просто що вам хочу сказати, що цим, блядь, телепням, у мене просто звернення до цих от телепнів з влади, що вас загасять, блядь, всіх. Загасять вас, блядь, загасять ваших рідних, блядь, загасять ваших дідів, бабів, блядь, мам, пап, дітей, нахуй, дяді, тьоті, всіх, нахуй. Плюс ваше оточення, блядь. Я просто що хочу сказати, щоб, наприклад, коли мені там долбойоби, типа покійного Парубія, блядь, який там спокійно ходить по Києву зараз, блядь, Михайло Бондар, блядь, з Mavic Solutions, блядь, з бюро перекладів Mavic Solutions, блядь, то він мені каже: о, Юра, ви оце хочете всіх повбивати, блядь, хто ж тоді, типа, залишиться? В смислі всіх, блядь. Для того, щоб українське населення нормально жило, достатньо перебити, блядь, 20% нахуй, 20% населення України. 20%. Все на все. Тобто верхівку, блядь. Все нахуй, всі будуть нормально жити, блядь. Будуть нормальні закони, будуть люди нормально дотримуватись, не буде цього, блядь, безпреділа, свавілля і всякої хуйні. В людей не буде просто, блядь, в людей не буде стимулу щось порушувати, тому що люди будуть жити, блядь, прекрасно, блядь. Ну от і все. І гасити треба не звичайне населення, в якого там менше грошей або взагалі його мало, а гасити треба верхівку, в яких зараз накопичені дуже великі активи. От і все.